That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Прямо зараз в мене проходить розіграш двох скінів на калаші Аквамаринова помста. Переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі, читайте умови і всім удачі! Сьогодні на балансі ggdrop в мене 6000 G-поінтів, і я буду перевіряти оцей новий кейс Banana Day, який коштує, до речі, 333. А також не забувайте про мій новий промокод, який поки що доступний, тобто натискаєте поповнити, і отут вибираєте спосіб оплати і вводите Atom F, не 11, не просто Atom F, а 55. І він одноразовий для кожного і дає Spectrum Case за депозит 2000. Але читайте оцю плашку, якщо її немає, значить промокод вже не дійсний. Давайте три Spectrum Case якраз таки відкриємо, подивимось, що може випасти. Ну, типу, зараз мені не пощастило, бо я відкривав до цього, і там випадало більш щось серйозне. А ну, от 144, наприклад, 128 і 211. Але буває, випадає оцей Галіл достатньо часто за 600, і, в принципі, це приємний бонус для тих, хто планує вносити депозит. Я, звісно, нікого не заставляю, але якщо хочете, користуйтеся. Так, давайте відкриємо безкоштовний платіновий кейс, щоб підвищити наш баланс для перевірки кейсиків. І що випаде? Глок чи Галіл, так? Галіл скільки? 662. Окей, продаємо, 6500 у нас є. Один банановий відкриємо. То почнемо з одного просто. Подивимось, що видасть він нам. P2000 Obsidian. Це скільки? Це 147. Окей, нічого не будемо продавати, просто повідкриваємо отак от. За 1600 за одне відкриття. Калаш видає. Два калаша не хоче, до речі, це окуп. Два калаша не хоче видати? А, ні, це. А, ні, це приблизно в нуль, так там було? Ну ладно, тоді. 463. Оце вже явний не окуп. Так, тепер ще раз відкриваємо. Передостанній раз. І може калашик ще видасть кудись. О, М-ка непогано. І це окуп, так. І відкриваємо останній раз. Три кейсики.
За 999 і видає. Ну, до речі, видає 1000. Так, не вистачає. І продаємо це все на скільки? На 5800. І робимо ще раз так само. Ой, я пролиснув. Так, 5 кейсиків, 1700 і падає. Ми сьогодні щось побачимо, крім оцих от дропів, цікаво. Так, ну ці берети, ну вони дешеві, так. 1200, відкриємо фастом тепер. Випадає 1400 навіть з цим калашом. Угу. Так, 1300. Ой, якось мені не дуже подобається вже цей кейсик. То як він ставить нам. Так, ну давайте два рази відкриємо. І, от, до речі, це окупає, так? Так. От зараз, до речі, він окупив непогано. Продаємо це все, 5200, підзлили трошки. І. Ну, боже, я завжди пролистую, тому що не звик, що цей кейсик тут знаходиться. О, 1700 з емкою. І з Глок спас так само. Ще раз 1000. Ну, це все одно, дивіться, ми відкриваємо за 1700, а видає. О, 2300. О, калаш хедшот звідси може випасти. В перший раз його бачу. Так, ми відкрили всі. Продаємо 5300, трошки, зовсім трошки підняли. Так, ще раз, отак 5 штучок. Бемс, 2, nice, ще. 1300, злив, ще. 1400 теж злив. І один. Оце окуп, так. Продаємо, і ми десь так само, так. Десь такий же самий баланс, як і був, але у нас якби оцей кейсик ми скоро, можливо, накопичимо на нього. Ну, в плані зробимо. О, оце, не, оце вкусно. В плані того, що ми зробимо оберт на цей кейс. До речі, М-ка випадає червона теж. І в нуль видає. А оце зливає, причому сильно зливає на 700 джипоінтів. І отак от обережненько відкриємо. Можливо, виловимо нож, перчатки якісь. І виловлюємо ми окуп. Це 400 мінімум. Так, 468, продаємо 5500, сотку нафармив. Так, але елітний кейс. Ще треба таких прокрутів три штуки зробити, і щоб приблизно в нуль мені повидавало. Головне. Головне, щоб нуль повидавало. О, в нуль оцей. Цей теж в нуль приблизно. Цей. Цей в мінус. Так, відкриваємо один, і це теж в мінус. А зараз, до речі. Ой, зараз нас підзлило. Слухайте. Ну це погано. Ще 5. О, 2300. Ще. 2000. 4.
1700! Так, а от зараз нас повернуло, тому що. Ого, 6200. Зовсім трошки. 5000 оберту. Це остання серія відкрита. Ну, не остання серія, в плані остання оцю серія. Так, 1600, давайте повільненько прокрутимо. Обережненько. О, калаш, ще калаш. І це складно буде. Так, це складно буде не окупитись. 2300, 2300, 2300. <laughs> Ще отак. Фастом. Ого. А чому ми почали окупи ставити такі? Ну, це от злив, але не такий серйозний прям. Так, ой, не вистачає. 3. І це теж окуп ставить. Так, а скільки? У мене 7 тисяч? У мене 8100! Капець. Так, і безкоштовний елітний кейсик відкриваємо. Отак от, повільно. Можливо, виловимо перчатки або Dragon Lore. І виловлюємо Hyper Beast. Це 2, так, десь? Або навіть менше, може. Да, 2400. Окей, продаємо. У нас 10 тисяч на балансі. Запис йде 6 хвилин. Давайте, ну, останню перевірку зробимо таку. Отак просто бам. Так, я навіть дивитись не буду, щоб було епічніше. Отак. Бам. Ой, мені стрьомно. Мені вже стрьомно. Ой, у мене все. У мене, мабуть, через те, що я занадто часто повертався на сторінку назад. За рахунок цього воно вилетіло в мене. Ладно, два нам не вистачить. Один, значить, відкриваємо просто. А, ні, не повільно. Так, сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що 10 тисяч залишилось. 9900 трошки злило. Ну і підемо якийсь дорогий відкриємо. Рашей Рашбі, можливо, пощастить і випаде щось дуже непогане. Ой, випадає 3000, до речі. Хтось ножик, до речі, виловив з контрактом. Ще раз. Я, мабуть, таку дурницю так роблю, коли добиваю цей кейс. Скільки це? Це дуже шмало. Це прям дуже мало. 3800, ладно, блін. У нас баланс був 6000, ми підняли до 10. О, атомний сплав сюди. 4500. Відкриваємо, значить, знову Рашей Рашбі. І дивись, третій раз я відкриваю тебе. Може, зараз ти захочеш. О, це смачно, це смачно. І на 129, а не вистачить на спектрум? Не вистачить, так? Походу, ні. Ладно, відкриємо тоді оцей Breakout.
І, можливо, виловимо цей Deagle. 129. Оце було б досить непогано, по ідеї, так? А це 86. Підемо в апгрейд. Калашик ми по РП собі залишаємо, якби на балансі 101. Ну, давайте 1000. Типу, шанс буде 10%, але чомусь тут менше показує. І, можливо, схожий прокрут, але це з цього замало, так. Цього гальмування замало. Та хто там кейс? Хто там ці ножі витаскує? Всім дякую за перегляд цього відео. Користуйтесь промокодом ATOMF55, що дає вам також безкоштовний кейс від депозиту від 1000 G-поінтів. Але краще дивитись, ніж грати. Тому всім дякую за перегляд, а я вже це казав. Коротше, до побачення.